Непереможними чарами віє від наших обрядів і звичаїв. Вони зворушують уяву і почуття дітвори та дорослих. Дбайливо передані з роду в рід, нагадують нам про минуле і свідчать про силу традицій українського народу. Унікальними своїми програмами весняні гаївки та ігри, збігання короваю, випікання короваю, перезов порадували глядача зразкові дитячі фольклорно-етнографічні гурти «Перлинка», «Щедрик» із міста Славути, аматори Волочиського, Летичівського, Новоушицького та інших районів.
Молодіє, молодечки, завивали головочки, станьте у крок, будемо хто. Чи спіємо? Спіє! Край долини ма, край широкой ма, ма чистий головистий, молодіє, молодечки, завивали головочки, станьте у крок. Ми давайте краще в горобейка пограємо. Скаче горобейко, потоку, потоку, розганяє толоку, толоку, а же нам, а же нам печеного хліба, а же нам, а же нам серпа не треба. Скаче горобейко, потоку, потоку, розганяє толоку, толоку, а же нам, а же нам печеного хліба, а же нам, а же нам зася не треба.
Отже, учасники дійства в черговий раз продемонстрували, наскільки важливо завжди пам'ятати, звідки ми родом, де наше коріння, знати історію свого народу, його мову, звичаї і традиції. Лідія Герман, Олександр Горішевський, Володимир Паламар для інформаційного випуску.